Як правильно збивати температуру тіла? Всім вітання! Яка температура вважається високою? При вимірюванні температури під пахвами нормальними показниками вважається тридцять шість і п'ять до тридцяти семи градусів. При певних зовнішніх умовах, як спекотна погода, фізичні навантаження, прийом алкоголю або занадто гарячої їжі, ці показники можуть змінюватись як у більший, так і в менший бік. Температуру тіла ми вимірюємо термометром, який є різних видів – ртутний, спиртовий, електронний та інфрачервоний. Градусник ртутний вважається найточнішим, але із-за наявності отруйної речовини користуватись ним треба з особливою обережністю. Електронний – це безпечний термометр з датчиком та дисплеєм для відображення вимірювання. А ви знаєте, скільки часу потрібно для вимірювання температури тіла? Це залежить від виду пристрою. Ртутна модель справляється за вісім-десять хвилин. Електронні термометри видають точний результат через п'ять хвилин. Звуковий сигнал не означає закінчення вимірювання, а сповіщає про стабілізацію параметра. Тим, хто жодного разу не стикався з електронними моделями, не зрозуміло, як правильно міряти температуру. Так ось, для цього потрібно увімкнути пристрій, щоб на екрані з'явилось зображення, прилаштувати термометр під пахву, міцно притискаючи рукою, і зачекати п'ять хвилин від початку та зафіксувати результат. А безконтактний інфрачервоний термометр міряє температуру протягом десять-тридцять секунд. Коли температура людини підвищується до тридцять вісім — тридцять дев'ять градусів, то така температура позитивно впливає на боротьбу з вірусами та бактеріями, посилює загальний місцевий імунітет, збільшує вироблення інтерферону, знижує кількість патологічних бактерій. Тому збивати її немає сенсу, якщо вона нормально переноситься. Дані Всесвітньої організації охорони здоров'я повідомляють, що у дорослих людей збивати температуру потрібно тільки після відмітки тридцять вісім і чотири. Якщо температуру тридцять вісім і п'ять та вище не знижувати, то вона може давати сильне навантаження на серце. Тобто приймати жарознижувальні препарати потрібно у випадку, коли стовпчик термометра перетнув відмітку в тридцять вісім і п'ять градусів. Але робити це треба правильно та без зайвого поспіху. Смертельною вважається температура вище за сорок два градуси. Все, що нижче, просто спричиняє дискомфорт. Найкращий спосіб знизити температуру тіла – це прийняти жарознижувальний препарат. Найнебезпечнішим є парацетамол при умові, якщо у вас немає непереносимості компонентів. Він ефективно знімає больовий синдром, а також позбавляє гіпертермії за лічені години. Для досягнення результату потрібно дотримуватись правил прийому. Разове дозування для дорослих п'ятсот тисяч міліграм, що зазвичай дорівнює однієї-двом таблеткам. Приймати препарат слід з проміжками шість-вісім годин та добове дозування для дорослих пацієнтів не повинне перевищувати чотири тисячі міліграм.